Важко так їх знімати. Ой, такі швидкі. Не можу вловити. До годівнички прилітають, але якісь лякливі сьогодні. Крадуться. А які? Ой. Це вже я гарно їх зняла. Ой, які ж гарнесенькі. Ворони верещать тільки. Ой. Ось такий він ліс, ніби й зимовий, але немає снігу. Взагалі в цьому році його не було. Можливо, ще буде, не знаю. Молоді сосни насаджені, але щось так вони виглядають не дуже свіжими зараз. Наразі ті сосни високі, старі. Ці якісь і поламані. Ну, такі. Ще листя залишилося осіннє. Отакий якийсь смутний парк.
Не дуже що є цікаве. А, є цікаве, он будиночок для комах. Он спеціально зробили, щоб комахи могли там ховатися на зиму. Ну, може, і влітку там собі робити гнізда якісь. Ну, от таке придумали. Будиночок для комах, так і називається він. Я здалеку подумала, що це дерево з листям. А це, мабуть, такий різновид якийсь сосни. Боже, такі дуже м'яка голка на ній. Ну, це якийсь різновид, бо це вона не така сосна, як всі, незвичайна. Дуже м'які голки і мають такий яскраво-зелений колір. Не темно-зелений, а яскравий дуже. Ось такі вони. Ось вони навіть такі м'ягенькі, що вітерець їх колише. Цікаве дерево, я не бачила ще такої сосни. Ось таке зимове озеро. Звичайно, лід ще тонкий, але все ж таки влітку дуже красиво. Ми тут купаємось. Ну, а зараз так. Небо дуже гарне, дуже красиве. Ось як доглядають в парку за деревами. Я не знаю, що то за дерева, але на зиму їх пообмотували. Мабуть, це, можливо, штамбові троянди. Чогось мені так здається.
Погода супер. І ось якісь кущі пообмотували.
Ні, це не котики, бо.
Я не знаю, чи це магнолія, чи це що воно таке, оце вже набубнявіло. Я думаю, що це магнолія.